Усім привіт, друзі, дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику ми поговоримо з вами за бота veles, поділюся з вами своїм результатом, як є, чи дійсно вдалося зробити за останній місяць, який результат мені вдалося зробити, який результат вдалося зробити моїм підписникам, копітрейдерам, які є в цьому ризики і чи дійсно цей інструмент можна використовувати, тобто можна його додати в свій портфель на довгострокові інвестиції. Поділюся своїм результатом на біржах, ну і звичайно своїми думками, чи варто це взагалі використовувати. А перед тим, як ми продовжимо, друзі, рекомендую вам підписатися на мій YouTube канал, підтримати україномовний контент і також заходьте в телеграм-канал, тому що саме там вся інформація стосовно ботів, стосовно взагалі копітрейдингу, вся інформація буде там. А зараз бажаю вам усім приємного перегляду і поїхали! Ну що, друзі, починаємо. Дивіться, у мене був експеримент, я починав з $200 з початку місяця, з 1 липня я починав ось такий експеримент. У нас було на маржі, тобто у нас був баланс в маржі $200. І в нас вже, звичайно, тоді вже було в нас, як бачите, 3 липня, і 3 липня вже було в районі $2 на балансі плюс, так, і ми бачили ось такий результат. Тобто за 2 дня вже там був деякий результат, але суть не в тому, друзі. Я хочу вам показати, що відбулося за 27 днів, тобто за місяць часу, який загальний був результат. Отже, ось тут у нас було $200, так, тобто з самого початку було 200 баксів. І давайте перейдемо до біржі BingX, покажу вам копітрейдинг, що там взагалі відбувалося. Сьогодні у нас на балансі $238, чистого прибутку в районі $38. Це у нас ще зараз у нас є відкрита позиція. Я вам зараз покажу цю позицію, але давайте я вам покажу результат цих угод і також деякі ризики. Дивіться, за загальних 30 днів, звичайно, у нас є більший прибуток, тому що я там уже виводив в кінці липня я виводив прибуток, там уже був в районі $50, так, знову ж таки, це вже раніше це було. Але подивіться за останніх, давайте подивимося, за останніх 7 днів було $10 чистого прибутку до маржі $200. Дивіться, нагадую, друзі, що у нас торгує бот на $100, так? $100 у нас є просто як забезпечення, вони просто лежать, їх не використовується для торгівлі. І виходить так, що чистий прибуток є тільки до $100, то в нас 4,6% йде до наших $100. Дивіться, я перейду, давайте на наш аккаунт, покажу вам свої ось ці результати. Переходимо давайте до ф'ючерсів, зараз відкриємо графік по монетки SUI, і ви побачите, що тут взагалі відбувалося за останній місяць, скільки тут у нас взагалі було ось цих угод. Дивіться, це у нас часовий таймфрейм, і бачите, що бот торгує по пару угод в день видає, так, і ми торгуємо майже, ну, кожного дня відбуваються угоди. І ось бачите, що коли є ось така волатильність, так, тобто він торгує на монетки SUI. Налаштування я, звичайно, вам не буду розповідати, але дивіться відео до кінця, як отримати взагалі ці налаштування, як дійсно на цьому заробляти, я вам в кінці відео розповім. Ось така волатильність, коли є на монетки SUI, це прекрасно. Просто ювелірна робота, він відкриває тоді, коли необхідно це зробити, і закриває тоді, коли потрібно це зробити. Так, ви бачите, як прекрасно він відпрацьовує. І баланс, бачите, зараз у нас є угода відкрита. І давайте я вам покажу історію позицій, історію угод, що у нас взагалі відбувалося. Бачите, що кожного дня по плюс 1 бакс мінімум. Тобто то в районі 2 доларів, так, коли у нас йдуть деякі просадки, то в районі 1,5 бакса. І, звичайно, зараз ми поговоримо за ризики, які несе цей бот. Отже, дивіться, друзі, у нас результат сьогодні є 238 доларів на балансі, так, тобто 40, майже 40 доларів у нас до нашого депозиту. Але в чому основна суть? Ми торгуємо тільки на 100 доларів, так, тобто 100 доларів є у нас в позиції, так, вони завжди використовуються для того, щоб усереднювати, а 100 доларів у нас йдуть ще просто, щоб утримувати в разі корекції. Я вам зараз покажу, яка була просадка за попередній період. Дивіться, ми спустимося за останніх 90 днів, подивимося результат. Ви побачите, друзі, що у нас в моменті було мінус 98 доларів. Так? Ось бачите, ось тут у нас показано мінус 98 доларів. Якби не ось ця 100 доларів, які в нас є на балансі, плюс, так, то нас нашого бота просто би ліквіднуло. І розумієте, чому важливо дотримуватися ризиків і не перевищувати взагалі ось ці налаштування. Я завжди розповідаю, що для бота veles потрібно мати мінімум 1 до 2, 1 до 3 – це взагалі в ідеалі. Так? 1 до 4 – то взагалі там буде ліквідація аж досить далеко. І дивіться, виходить так, що 38 доларів до нашого загального балансу 100 доларів. Це виходить 38% за майже місяць. Тобто місяць ще навіть не дійшов, а в нас 38% до нашого депозиту. Але якщо розділити на загальну суму використану, заморожену, це 200 доларів, то це виходить у нас в районі 20%. 20% за місяць – це є гарна дохідність. Я вважаю, це взагалі прекрасно, друзі. Якщо застосовувати складний відсоток до цього інструменту, то на дистанції через рік часу тут буде взагалі колосальні цифри. Звичайно, коли ми візьмемо ще 100 доларів, закинемо сюди, тобто заморозимо вже не 200, а 300 доларів, то ризик ми ще зменшимо. Так, тобто, якщо буде сильна просадка на ринку, корекція, як бачите, у нас було 22 червня, бачите, що у нас була ось така просадка. Ми бачили мінус 100 доларів на балансі. І, звичайно, коли ось такі сильні корекції йдуть, то нам важливо, щоб у нас була додаткова маржа, щоб нашого бота не ліквідувало. Так? І, звичайно, коли ми маємо вже на балансі 300 доларів, то ось ця дохідність в районі 40%, це, звичайно, вже виходить в районі 13%. Взагалі, звичайно, залежить це все від ризиків. Чим більше ти хочеш брати ризик на себе, більшу дохідність мати, то, звичайно, зменшуєш свою маржу додатково, так, і, звичайно, будеш отримувати більший прибуток, більший профіт. Тут все, знаєте, твій прибуток завжди залежить від того ризику, який ти хочеш на себе взяти. Тому вам показую ось такий результат. Давайте перейдемо на біржу Bybit, я вам покажу свій баланс, той бот, той самий бот, ті самі налаштування, але в мене там зовсім інший депозит. І це з депозиту 1000 доларів за останніх 7 днів, плюс 46 доларів чистого прибутку. Також в мене 1 до 2 іде 500 доларів є, торгується, 500 доларів іде на забезпечення. І 46 доларів за останніх 7 днів, це те саме виходить, що і по цих налаштуваннях. Бачите, що тут плюс 4,5% за останніх 7 днів. Ось такий в нас результат. І давайте перейду вам на копітрейдинг. Це той копітрейдинг, який запущений на біржі BingX. Я розповідав, як його запустити, є інструкція в телеграм-каналі. І дивіться, я вам покажу свій профіль, що тут взагалі відбувається. За останній місяць, дивіться, за останніх 7 днів є в нас ось такий результат. Давайте я візьму останніх 30 днів. За останніх 30 днів у нас плюс 83% або 71 долар, але знову ж таки я розповідав, що я виводив уже прибуток до того, так, і воно показує, звичайно, трошки більшу дохідність. Давайте візьмемо за останніх 7 днів. За останніх 7 днів було зароблено 1000 доларів чисто прибутку тільки людям, які копіюють. Давайте я вам покажу результати людей, які копіюють. Дивіться, деякі люди копіюють ось такий, з таким депозитом, так, і плюс 100% до депозиту, це за 67 днів, тобто це в нас виходить більше 2 місяців. Дехто недавно підключився, так, але, друзі, ось такий результат бачимо сьогодні. До речі, тут є бот, який повторює мільйон з нуля, так, наш проект, ось бачите, 50 доларів, він заробив також туди 6 доларів чистого прибутку. Попередній відосик, подивіться, я там все розповідав. Тому ось такий результат. Друзі, використовуйте складний відсоток, тобто, якщо бачите, що у нас не відкрита зараз позиція по боту, бачите, що у нас немає ніяких угод, то можете змінити свою суму, так, ось цей чистий прибуток направити знову до бота. І потрібно відписатися, забрати кошти і заново підписатися. Так, якщо ви хочете використати складний відсоток і примножувати взагалі ті самі кошти, які зароблені, щоб більшу дохідність мати. Знову ж таки, це нюанси, друзі, потрібно це поспілкуємося, давайте на це все в телеграм-каналі. Тому ось такий результат. Ось так хочу вам показати, як на біржі Bybit. Це особисто також в мене є бот з іншою сумою підключений, але також він торгує, показує непоганий результат. Як бачите, кожного дня йде по пару угод. Загалом ось такий результат на монетки Sui. Дивіться, у мене є налаштування більш консервативні для біткоїна, є також налаштування для монети Solana, є ще для одної монети, я не буду розповідати, але там також дохідність в районі 30-40% за місяць, так, і знову ж таки це ризиковано, так, маєте це все розуміти. Як завжди, друзі, хочеш більшу дохідність мати, маєш ризикувати. Так, тут все ось так працює. І одразу скажу, друзі, мого попереднього бота по Sui ліквідувало. Не із-за того, що в мене там не хватило маржі або ще щось, просто із-за моєї деякої помилки, тому що в мене на балансі просто не було за що заплатити фандінг. І саме банальне, я просто це не заслідкував, так, і його просто ліквідувало. І це саме така помилка, просто, знаєте, малесенький такий нюанс, який просто не додивився, але на всіх помилках ти навчаєшся. Тому дивіться завжди, щоб у вас була маржа на балансі, якщо ви навіть ф'ючерсами торгуєте, відкриваєте якісь угоди, тримаєте довгострокові угоди, дивіться, щоб у вас було за що платити фандінг. Так, це комісія біржі, вона знімається кожні 8 годин, тому будьте уважні, будьте обережні з ф'ючерсами, друзі. Тому ось цей бот, друзі, і ось цей копітрейдинг, він показує нам сьогодні дохідність в районі 40% за місяць. Ось такий результат вдалося зробити, так, завдяки взагалі цим налаштуванням, завдяки цьому ботові. Знову ж таки, хочу вас попередити, що це ризиковано. Звичайно, якщо ти хочеш більше отримати, то маєш більше ризикувати, але я вам не рекомендую взагалі сильно підвищувати ризики, і в мене стоїть мінімум 1 до 2 депозит. Так, і я в подальшому, чим більше буде сума рости, тим буде зменшуватися взагалі ризик, так, маєте це все прекрасно розуміти. Ну і на кінець скажу, друзі, якщо ви хочете створити бота veles і взагалі ось цей трейдинг, ф'ючерси, хочете створити його дійсним способом заробітку і примноження капіталу, то звертайтеся до мене, я постараюся вам абсолютно, можна сказати, абсолютно безкоштовно це все допомогти, так, але буде деякі умови, буде деякий нюанс, так, знову ж таки, це від вашого капіталу залежить. Я вам абсолютно це безкоштовно допоможу, розповім, що робити, розповім нюанси, як підключити. Буде як безпечний варіант, буде більш консервативний і буде, звичайно, трошки ризикований варіант. Знову ж таки, ми про це все поспілкуємося. Тому запрошую у приватні повідомлення, я вам допоможу взагалі це налаштувати. А якщо ви не хочете розбиратися, не хочете взагалі сильно ламати голову, то ось, будь ласка, є копітрейдинг, допомагаю людям дійсно заробляти. Ви результат самі бачите, що є взагалі, що я показую. Так, результат ось такий. І найближчим часом я знову ж таки зменшу трошки ризики, так, тобто зменшу маржу для копіювання, щоб у нас на корекціях, щоб не було ось цих самих помилок. Тому ось така інформація, друзі. Відноситеся до цього з розумінням, ніхто не буде вас тут засаджувати в цей бот. Як завжди я розповідаю, друзі, спот – це є основа. А ф'ючерси, боти, копітрейдинги – це лише додаткові інструменти, на яких також можна заробляти. Пам'ятайте про це. І там, де великий заробіток, там є великий ризик. Тому, якщо вам сподобалося взагалі мій відеоролик, підписуйтесь обов'язково на мій YouTube канал. Дякую вам всім за перегляд, бажаю вам усім профіту, розуміння, свідомості і до зустрічі в наступних роликах.